Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Запорожець Ігор Григорович народився 22 вересня 1968 року в місті Полтава. Мешкав у селі Копили Терешківської громади. Здобув фах автослюсаря в Полтавському професійно-технічному училищі, працював будівельником в різних організаціях. 7 березня 2022 року був призваний на службу, яку проходив на посаді стрільця-снайпера штурмового відділення штурмового взводу штурмової роти 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» військової частини А-3488. Загинув 1 липня 2022 року від поранень поблизу села Павлівка Волноваського району Донецької області. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!